Ми колись залишились з тобою удвох.
Новини про Інстаграм.
Ми розмовляємо.
Зі мною зв'язався хакер. Вимагає десять тисяч доларів.
Чую, ти хочеш когось убити?
Ти що? Я хочу знайти чувака, який зламав мій аккаунт.
З цим теж можу допомогти. Я дуже добре шукаю кіберхуліганів. Якось я отримала анонімний твіт, щоб я себе вбила, і відстежила ай пі-адресу, і це була Крісі Тіген.
Крісі Тіген? Так, це її фішка.
Як ти знайдеш?
Це в Росії.
Вы можете забрать девочку из Новосибирск. Ну, вы не можете забрать Новосибирск от девочки.
Звідки ти знаєш кацапську?
Якщо дивитись багато мутних відосиків в інтернеті, рано чи пізно її вивчиш. Насамперед фразу «не вбивайте мене». Цікаво, що ці слова складають основу всієї мови.
Німецька дуже схожа.
Потім я завела знайомство у російському чаті ей о ел.
Та в тебе там ціле життя.
Можеш визначити, з якого міста цей хакер?
Гадаю, московські свинособаки займаються фішингом в Європі. У Парасті одинадцять часових поясів, якщо вирахувати активність години пік, ось, я так і думала. Челябінськ.
Швидко.
У нашому світі треба діяти швидко. То що, знайдемо цього чувака?
Схоже, ми вирушаємо у парашу.
Парашу? Не можна! Вона ж воює з Україною.
Серйозно? Сказитися.
Я за те, щоб їхати.
І ми попхаємось до країни-агресора, а на мою бізнес-зустріч на Файр Айленд зась?
Що за бізнес-зустріч?
Я продаю бікіні для чуваків у тілі.
Тобто для жирних?
Ні. Ні. Ні, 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 ні. Ні, ти що?
Міжнародний аеропорт Лі Гарві Освальда з англійською мовою для зручності.
По делам чи для неудовольствия?
Ми хотіли знайти хакера.
Который украл ваш Инстаграм. Приятного перебывания на десяти квадратных километрах, где счетчик Гейгера каже пи-пи-пи. Эй! Вам туда.